Так, ну що, вибрався трохи на поля. Ось такі городи людські. Трошки почав ходити. І ось десь тут викопав монету. Два фенінга, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Геллера чи Фенінга. Ну, Австрія, коротше, одним словом. Що, продовжуємо? Так, коротше, трапила ще одна, ось ви бачите. Викопав. Але що це? Копійка. Зараз я вам скажу точніше. Дві копійки, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Не фокусує чогось. Коротше, копійка. Так, другий день. Того дня нічого не знайшли. Ось, ходимо вже по інакших полях, попригородили, тут перекультивірували взагалі. Гарно ходити, з глибини, друзі, дістав ось таку пулю. Бачите. Мені трохи ніс заложило, якийсь тепер вірус ходить, не знаю. Так, так що хто знає, то це і підказуйте. Це, походу, мені здається, козаччина, бо ну, велика, бачите. Ось, ось така штучка. Ну, типу, тут є кераміка. Зразу наступним сигналом, друзі, попався. Попався ось такий гудзик. Бачите. Тут щось на ньому було видно, але вже не побачив. Час його трохи знищив. Але з вушком. Ось вушко є ціленький, рівненький. Це Австрія, напевно, що. Почав я тут, друзі, крутитися. Ось на цьому участку. Дивіться, що попалось. Козацька пуля. Хто не знає. Бачите? З вушком таким. Я їх, до речі, давно не знаходив вже. Значить, ми на середньовічному полі. Така хороша знахідка. Це, коротше, нам щось тут попалось жорстке, але сплавлене. Це, мені здається, якась ікона. З цього боку провиднюється кусок.
Хрест, тут лице, отут. Я не хочу то терти, тому що хто його знає, що це. І з цього боку теж щось є. Але воно сплавлене. Крута знахідка, Васька. Ти що? Так, ще є монетка, походу. А ні, це не монета. А може. Коротше, не знаю. Якась жбонь. Ось така. Голочкою бам. Такі тут краєвиди жорсткі. Ось попалось колечко. Тоненька обручалочка. Забираємо.